Але є і другі теорії, і ми побачимо другу теорію, вона... Види теорії. Теологічна теорія. Вона дуже стара, але актуальна. Автор цієї теорії Хома Аквінський. Фома Аквінський. Що воно говорить? Що таке держава? Ну, є Царство Божє. Царство Божє – це ідеал. Не треба думати, що Царство Божє – це міф. Ні. Царство Боже – це ідеал, це мета. Ви бачите, наприклад, на цю ручку і говорите, це добра ручка. Чому ви так говорите? Тому що ви маєте ідеал ідеальної ручки. І ця ручка близька, але далека від ідеалу. І ми бачимо, наприклад, на Україну, і ми говоримо, фу, фу, яка погана держава. Чому? Але ми говоримо, о, це дуже добра держава. Чому ми так говоримо? Звідки ми знаємо, що це так? А тому, що в нашій голові є ідеал, Бог. Але можна казати трансцендентальне. Трансцендентальне, тобто є що вне суспільства, вне людини, вовне людини. І ми це не бачимо, але чуємо. І Фома Аквінський писав, що кожна держава – це отраження ідеальної держави. Але є отраження погане, це буде погана держава, а є отраження добре, це добра держава. Ну, не добре, ну, не існує абсолютно добрих держав. Ну, це неможливо. Але є держави, які ближче к ідеальній державі, яка є в теологічній теорії. Це теорія не тільки християнська, вона теологічна взагалі. Але і християнство, і Фома Аквінський, це християнський мисливець, він її зробив. Його праця має назву «О Граді Божім». І там він описує цю свою теорію. Усе. І я дам відповідь на